І прекрасний приклад цьому серія «Гавкіт юрського періоду», де розповідається, як Фрай знайшов закам'янілу свою собаку з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Привітайте ювілей донатом або хоча б лайком і коментарем. Це теж дуже важливо. Дякую вам, обіймаю. А тепер повертаємося до відео. Десь починаючи з другого-третього сезону, серіал плавно змінюється. Поступово, майже непомітно, в ньому стає більше драми, більше тиші між фразами, більше моментів, після яких ти не смієшся, а зависаєш. І це не тому, що мульт перестав бути смішним, просто тон став глибшим. Але чим далі, тим більше серій починаються, як завжди, а закінчуються тим, що в тебе на очах сльози. І прекрасний приклад цьому серія «Гавкіт юрського періоду», де розповідається, як Фрай знайшов закам'янілу свою собаку з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Серія починається, як завжди, з рофлів і тупості Фрая, але зав'язка вже насторожує на драму. Майже всі двадцять хвилин триває тягамотіна перед кульмінацією, яка супроводжується підготовкою Фрая та ревнощами Бендера. Все закінчується тим, що Фарнсворт дізнається, життя Сеймура, собаки, не закінчилось після заморозки Фрая. Він ще прожив дванадцять років. Фрай вирішує зупинити відродження Сеймура, бо вважає, що пес прожив щасливе життя і давно про нього забув. В останній сцені нам показують, як Сеймур стоїть біля піцерії Панучі і чекає на Фрая. дванадцять зим поруч. Саме такі серії залишаються в голові надовго, бо вони переломні. Вони з тієї категорії, які не просто дуже хороші, а які змінюють твоє ставлення до самого шоу. Бо коли ти ловиш себе на думці, що riдаєш через флешбеки пса, який чекає на господаря, або через те, що справжнє щастя – це коли завмирає час, ти розумієш, що сценарно цей мульт далеко не про блискучий металевий зад. Футурама не буде вас вчити, вона не змінить ваше життя, але вона змусить вас щось відчути. І навіть якщо ви цього не усвідомлюєте одразу, це відчуття залишиться десь там, на фоні, як той собака, що просто чекає.